Я Олена Акент'єва, приїхала з Сумщини, з маленького міста Путивль. Я вперше приїхала в цьому році на СУТО ПРО КЕМП, і мені тут дуже-дуже подобається. Тут так круто, так цікаво. У мене є можливість не в дистанційному форматі, а наживо поспілкуватися з такими прогресивними освітянами, познайомитися з Тетяною Ухіною, з Вітою Прачовою, з іншими спікерами. Це дуже гарно, коли є така можливість обмінятись досвідом. Я вражена, і ви знаєте, організатори так все організували, що у мене є велике бажання повертатися в цю команду знову і знову і розказувати всім, що всі сюди приїжджали, не тільки сюди, а де вони організують ці кемпи, обов'язково приїжджати і зустрічатися з освітянами всієї України. Ну, звісно, хочеться побажати цій команді, нехай завжди супроводжує їх тільки успіх в усіх їх справах. Ну, звісно, творчого процвітання, щоб у вас завжди були віддані і вірні друзі, партнери в вашій команді. Ну і, звісно, тільки чудових перспектив на майбутнє. Щиро вдячна, що маю таку можливість побути в цьому році на СУТО ПРО КЕМП. Класно тут.